Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Запрошую на урок української мови. Цей урок дуже відповідальний, адже на ньому ви напишете комплексну підсумкову роботу за рік за розділами однорідні члени речення, складне речення, пряма мова, діалог, головні та другорядні члени речення. За цю роботу ви отримаєте дві оцінки, так як буде оцінюватися дві групи результатів. Друга працює з текстом та третя письмово взаємодію. У вас є два варіанти, як виконати цю роботу. Перше – це документ, який буде прикріплено на платформі, завантажити та роздрукувати і прямо на цих аркушиках працювати. Другий варіант – взяти свої робочі зошити і там записати обов'язково дату тридцяте квітня, тему комплексна підсумкова робота, однорідні члени речення, складне речення, пряма мова, діалог, головні та другорядні члени речення. А далі групу результатів, з якою ви будете працювати. Друга, наступна буде третя. Я дуже вас прошу, слід бути зосередженими, дуже уважно читати усі завдання і не поспішаючи виконувати кожне. Давайте з вами розглянемо саме завдання. У групі результатів номер два біля кожного завдання, звичайно, є кількість балів, яку можна отримати. Бачимо, що перші завдання – це, звичайно, тести, перші шість, де буде лише одна правильна відповідь. В сьомому завданні слід буде встановити відповідності. За сьоме завдання ви також зможете отримати лише один бал. В восьмому і дев'ятому завданнях дивіться, будь ласка, дуже уважно. Не тільки треба в дужечках поставити слово у потрібну форму кличного відмінка, а ще їх списати. Тобто, якщо речення не буде переписано вашою власною рукою, тобто рукописними буквами, в зошиток, або можете додати тут ще рядочки, якщо ви будете друкувати, то завдання не буде зараховано. Тобто там, де буде написано «спиши речення» або «запиши речення», то треба його переписувати. Тож за восьме-дев'яте завдання ви зможете отримати по два бали. У дев'ятому є довідка, не забувайте її користуватися. В десятому завданні слід також записати речення і підкреслити головні та другорядні члени речення. Все, як ми робили на минулих уроках з вами разом. Нагадую, що пишемо ми все синьою ручкою, а підкреслюємо все простим олівчиком і бажано під лінійку, щоб робота була виконана охайно.
Розглянемо групу результатів номер три. Також біля кожного завдання є кількість балів, яку ви можете отримати. Перше завдання – це слід буде прочитати текст та виконати тестові завдання. В другому – скласти і записати за схемами речення з прямою мовою. Три схеми, тому можна отримати три бали. Зверніть увагу, щоб речення відповідали схемам. Третє завдання – встановити слід відповідності. За це завдання ви зможете отримати чотири бали. П'яте завдання так само слід буде встановити відповідності між реченнями та однорідними членами речення, в якому вони використані. Так само можна отримати тут чотири бали. Я дуже вас прошу, не поспішайте, виконуйте все по черзі, уважно читайте саме завдання і працюйте самостійно. Ви багато чого знаєте, ви розумнички і вмієте правильно використовувати свої знання. Тож бажаю вам успіхів у виконанні цієї підсумкової роботи за рік. Її обов'язково слід виконати, зробити чітке фото та прикріпити на платформі на тридцяте квітня для перевірки, щоб отримати гарні оцінки. Успіхів вам!